Відносно того, як змінити організацію роботи Верховної Ради, я вам зразу ж гарантую, що ми відмінимо професійний статус Верховної Ради. Верховна Рада буде складатися з народних депутатів, які обрали на місцях, а народні депутати будуть працювати на місцях і заробляти ті гроші біля верстата разом з своїми ж виборцями і будуть отримувати заробітну плату в тій же касі, де він отримав і раніше. І пільгами буде користуватися тими, якими надає профспілкова організація, в якій він працює. А відносно такому його недоторканності, та біля верстата його пощупають швидко там і спитають, а що ж ти робиш у Верховній Раді, які ти закони приймаєш? Тобто це треба для того, щоб і економити гроші, і підняти, і посилити відповідальність наших депутатів перед нашими виборцями. І він справді тоді буде народний депутат, коли буде жити не в Києві, а з народом, який його обрав. Для того, щоб він працював якісно і ефективно, він чотири рази на рік буде приїжджати у відрядження до Києва, буде приймати участь у засіданнях, буде брати додому проекти законів, які будуть підготовлені, а тут решту часу буде проводити зустрічі з тими ж самими профспілками, керівниками різного рівня, у місцевих органах самоврядування порадиться, для того, щоб вже їхати від імені своїх виборців у Верховну Раду для прийняття законів. І таким чином ми і збережемо купу грошей, і повернемо справді довіру у наших виборців до того, що народний обранець, народний обранець працює на інтереси України. Я хотів би привернути вашу увагу, шановні колеги, скільки у нас було розмов, ось прийдуть до Верховної Ради економісти, врятують економіку. Ну, бо приходили чикагські хлопчики, пообирали їх. Чим це закінчилося? Зараз їх, до речі, у всі партії, крім Компартії, їх повтикали, і особливо в ті, які чотири чи п'ять є прохідними. Всіх цих чикагських мальчиків, ви подивіться списки, будь ласка. Ви їх побачите. Ті, які створювали трастові піраміди, які обкрадали вас, фінансові піраміди створювали. Всі вони зараз там. Всі ті, хто забороняють жінці сьогодні власну, власну дитину назвати тим ім'ям, яка вона хоче. Бо Михайло, треба Михась тільки, а не Михайло. Всі вони там зараз. І тому я привертаю вашу увагу, що сьогодні, сьогодні слід дуже серйозно поставитися до якраз ось цих підходів, які пропонує Компартія. Далі, відносно звіту раз на рік, припустимо. Може й така форма, я погоджусь, може вона принесе. Але що ми запропонували? Ми запропонували, щоб п'ять років контролювали тих, кому народ виразив довіру і обрав депутатами. Яким чином? Введення Інституту народного контролю. Я називаю його так, але це не ті функції, які раніше були народного контролю. Це функції, відповідно до закону, перевірки тих же самих всіх і політичних партій, і їх е, кандидатів на ті чи інші посади, як виконують вони свої передвиборчі обіцянки. Перелік складається обіцянок, надається законодавче право контролювати, ревізувати, перевіряти і подання до органів на притягнення до кримінальної відповідальності. Таким чином ми повинні сьогодні посилити відповідальність тих, хто обіцянками займався під час виборів. Я